У Слов'янську розпочалася реалізація проєкту «Житло для переселенців». На рахунки міської ради зайшли гроші Європейського Союзу у розмірі одинадцять мільйонів двісті шістдесят одна тисяча гривень та сто шістдесят одна тисяча євро. Це перший транш, призначений на реконструкцію двох гуртожитків за адресою Свердлова, вісім та Чубаря, двадцять вісім А під житло для переселенців та постраждалих слов'янців. Вже створена робоча група, що буде працювати над реалізацією проєкту. Наразі шукають менеджера та інженера зі знанням англійської мови.
То есть в течение двух недель подавайте свои резюме в двести двенадцатую комнату. Э, Эти ставки будут финансироваться за счет э, вот этих денег Евросоюза.
Тим часом комунальні служби міста працюють у штатному режимі, розпочали ремонт дахів та продовжують латати дороги. Наразі працюють на вулиці Фрунзе.
И улицы, которые мы уже выполнили, это улица Ленина Шевченко, улица Ленинградская закончена и Свободы.
Останні дзвоники для слов'янських школярів пролунають двадцять дев'ятого травня. Випускні вечори заплановані на тридцяте травня. Тим часом розпочалася реалізація проєкту ЮНІСЕФ, згідно якого у місті відремонтують дві школи – тринадцяту та восьму, а також створять ще одну дитячу групу у навчально-виховному комплексі Семенівки, побудують дитячий майданчик та огорожу. Наразі виготовляється проєктна документація.
У, у школах е, тринадцять і вісім буде відновлен, е, е, відновлено дах, е, замінено вікна, якісь внутрішні роботи, меблі. Е, У Н В К номер один е, планується е, ремонт і підготовка ще однієї групи для занять.
Управління соціального захисту населення очолив депутат міської ради Андрій Євсюков. Як не дивно, за фахом лікар. Працював у другій та четвертій лікарні у Святогірську. Доки лікар розбирається у соціальній роботі, медики б'ють на сполох. За тиждень сорок п'ять випадків укусів кліщами.
К сожалению, клещи, находящиеся на территории Славянско-Славянского района, являются переносчиками достаточно серьезного заболевания клещевого боррелиоза, который чреват развитием осложнений в виде всяких полиартритов и снижения, значительного снижения трудоспособности пострадавших.
Тому після укусу кліща необхідно звернутися до сімейного лікаря. Несподіванкою для слов'янців став візит до центру міста лісового мешканця. На вулиці Добровольського мисливці впіймали лося. Тварина бігала спочатку у мікрорайоні Артема, а звідти потрапила до центру. На жаль, лось не витримав зустрічі з людьми та помер від інфаркту.
Скорее всего, лосенок был перепуган и людьми, машинами, и он опустился по улице Урицкого до Добровольского. Там лосенка нашли. Лосенок был в плохом уже состоянии, многочисленные гематомы, и лосенок скончался.
За інформацією спілки мисливців, через ставки рибгоспу переплило два лося, тому один з них ще може бігати містом.